Добрий день. У Вашингтоні проходить зустріч президентів Сполучених Штатів і України Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Перед початком зустрічі Дональд Трамп, спілкуючись з журналістами, згадав про те, як вдалося встановити мир на Близькому Сході, ну і порівняв цю ситуацію з Україною. Він сказав наступне: Близький Схід – це набагато складніша ситуація. Знаєте, у нас було залучено 59 країн, і кожна з них погодилася. І це, знаєте, це щось неймовірне. Більшість людей не вважали це здійсненним. Я справді вірю, що це буде зроблено. Вчора я мав дуже добру розмову з президентом Путіним. Я думаю, що він хоче, щоб це було зроблено. Кінець цитати. Ну, як ми знаємо, у Дональда Трампа всі розмови це дуже добре, або дуже глибокі, або дуже там, скажімо, вдалі розмови. Всіх своїх співрозмовників він називає там чудовими хлопцями, каже, що це там видатні діячі тощо. Тому насправді треба звертати увагу не на слова, не на епітети, а на дії. Ну, а дії ми бачимо, що Дональд Трамп не заважає Україні наносити удари по російських НПЗ, на відміну від попередньої адміністрації. І крім того, Financial Times нещодавно відкрила таку таємницю, що не просто дозволяють, не заважають, вірніше, Україні наносити ці удари, а і те, що Сполучені Штати, розвідка Сполучених Штатів забезпечує Україну розвідданими, які якраз і допомагають наносити ці удари більш точно і своєчасно. Отже, продовжуємо, що стоячи поряд з Дональдом Трампом, от біля Білого дому, Володимир Зеленський сказав, що у президента Трампа зараз великий шанс завершити цю війну. Президент Трамп справді показав світові, що він може забезпечити припинення вогню на Близькому Сході, і тому я сподіваюся, що він це зробить. І ми також матимемо такий великий успіх. Для України це великий шанс, і я сподіваюся, що президент Трамп зможе ним скористатися. От так сказав Володимир Зеленський. Само собою, журналістів ще й цікавило питання томагавків. Тому що ще до приїзду в Вашингтон Володимир Зеленський вже сказав журналістам, що буде пропонувати Дональду Трампу такий собі exchange, обмін, що Україна надає Сполученим Штатам наші безпілотники, наші дрони, наші технології дронові, а Сполучені Штати надають нам томагавки для того, щоб Україна мала можливість наносити удари глибоко в тилу Росії. Це, так сказати, так би мовити, Ну, попередня думка, попереднє виголошене бажання. А Дональд Трамп так само вчора ще сказав журналістам, що є труднощі, що томагавки — це класна штука, але Сполученим Штатам вони також потрібні, і тому треба якби подумати. Ну, нібито і не сказав так, і не сказав ні. Як буде насправді, ми побачимо, тому що треба було розуміти з самого початку, що томагавки, принаймні до сьогоднішнього дня, це була більше, скажімо так, психологічна зброя. Тому що самі розмови про те, що Україна може отримати томагавки, ну, вона викликала достатньо велике, скажімо, збурення, збудження в Росії. Тільки самі розмови, що а може, їх колись дадуть. При тому Сполучені Штати можуть дати Україні не томагавки, а інше, скажімо, ракети або іншу зброю. І не буде про це от так от трубити, як з томагавками. Про те, що все ж таки буде щось позитивне на цих перемовинах, я хочу звернути увагу на один, ну, на такий, скажімо, штрих. Я просто нагадаю, що в лютому, пам'ятаєте, була така, як би це сказати, не бійка, <laughs> а конфлікт в Білому домі, коли Володимиру Зеленському закинули, що він не дотримується протоколу і таким чином, значить, не поважає президента Дональда Трампа, що він з'явився без костюма. От, пам'ятаєте, це все було. Потім оцей костюм, це була така, став таким своєрідним мемом. Так ось, сьогодні Зеленський вдягнув піджак поверх темної сорочки, хоча прийшов і без краватки. Але Дональд Трамп похвалив зовнішній вигляд Зеленського. Він сказав: "Дякую. Я думаю, що ви виглядаєте чудово в цьому піджаку. Він гарний. Сподіваюся, люди це помітять. Він дуже стильний". Як ми бачимо, <laughs> якщо Дональд Трамп сказав ну, таку фразу, враховуючи, що до цього було таке несприйняття того, що Зеленський без костюма, без протокола, то, напевно, щось тут є. Принаймні, це якийсь позитивний сигнал, що Дональд Трамп не звертає увагу на відсутність краватки, проте так от по-доброму похвалив піджак. Нібито Зеленський якраз виконав той протокол, який Трампу би хотілося побачити. Так що будемо сподіватись на якісь там добрі результати цієї зустрічі, які будуть зовсім не такими, які, скажімо, всі очікують. Я не думаю, що там буде мова йти про томагавки, але про щось інше однозначно вони поговорять. На все добре.